В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами святкуємо одне із 12 так званих двонадесятих свят. Свято Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, як і інші свята, особливе. Але найперше, про що треба сказати обов'язково, що це свято історичне. І хоча в Святому Письмі про це свято нічого не сказано, святе передання, частиною якого є в тому числі і Святе Письмо, нам про це говорить. Більше того, так звані апокрифічні Євангелія і Якова, і Матфея також говорять про це свято. І дуже важливо нам сказати, як вірно відзначив один із сучасних святителів, що те, що святкує церква, це не просто згадка, і це точно не якісь такі речі, які ми придумали. Це фактична історія, яку ми переживаємо кожного разу знову і знову. Бо церква не згадує про свята, церква їх переживає. Тобто сьогодні, як і 2000 років назад, у цьому храмі ми можемо побачити і спробувати відчути, а ще краще зрозуміти, чому саме в цей храм входить Пресвята Богородиця, чому вводять її в храм її благочестиві батьки, і чому саме сьогоднішнього дня церква починає співати так званий різдвяний канон «Христос рождається». І так сьогоднішнє свято – свято історичне. Історія цього свята нам всім, напевно, відома. Святі Богоотці, Яким і Анна, які були до якогось часу бездітними. Ми неодноразово бачимо, що у святих або благочестивих людей так буває, Господь наче їхню віру перевіряє. Так ось у цих людей не було дитини. І в сучасному світі, коли немає дітей, це велика біда, це катастрофа сімейного життя. А в ті часи це було щось особливе, тому що люди Ізраїля чекали того, хто прийде врятувати світ. Тобто всякий, хто не мав дітей, автоматично якби виключався з переліку тих, хто має якусь супричасність з цією особливою справою, справою спасіння і вічності.
Якщо зважити ще й на те, що святі праотці, богоотці Йоаким і Анна були із роду Давидового, то це взагалі було для них величезною трагедією. Але те, що неможливо людям, можливо Богу. І саме тому люди, які на Бога вважають, які на Бога сподіваються, які Богу довіряють, ніколи не залишаться без того, щоб Господь їм не допоміг в тому, про що вони просять. Так і Іоаким і Анна. Бог по своїй милості дарував їм дитину. Що зроблять батьки для своєї дитини? Ми, по милості Божій, більшість з нас є батьками, і ми для наших дітей хочемо, звичайно, найкращого. І це нормально, це очевидна річ, що батьки хочуть дітям кращого. Але завжди стоїть питання, що краще для наших дітей. І ось тут, кожного з нас запитавши, ми отримуємо дуже різні відповіді. Дуже різні. Бо хтось буде вважати, що дітям найперше потрібно здоров'я, особливо коли, не дай Боже, його немає. І зрозуміло, що це насправді настільки важливо, що все інше тоді не має значення. Інші скажуть, що дітям нашим обов'язково потрібна освіта. Ну як в сучасному світі без освіти, як без диплома, як кажуть. Ще хтось скаже, що нашим дітям потрібно багатство, бо в бідності жити важко, особливо сучасний світ, який є світом, знаєте, бажання всього і зараз отримати. Ще хтось скаже, що там важливо добре одружитися або заміж вийти. І очевидно, що всі ці відповіді, які ми з вами будемо чути чи самі будемо проговорювати, вони ж по факту є правильними. Але. І ось сьогодні на це але відповідь дає нам свято Введення в храм Божої Матері. Сьогодні святі Богоотці Йоаким і Анна нам показують, що є головне. І ось після цього головного усі ті речі, про які ми сказали перед цим, будуть мати значення. Після цього головного всі інші речі набудуть нових сенсів. Найголовніше – віддати наших дітей Богу, довірити наших дітей Богу, відправити наших дітей до Бога. Бо саме Господь вкладе в їхні серця все, що необхідно. Господь дарує їм здоров'я, Господь дарує їм розум, Господь дасть їм мати щастя сімейне, якщо родинний затишок, якщо вони цього будуть просити, і якщо ми найперше довіримось Богу і також будемо у Бога про це просити, пам'ятаючи, що щастя дітей Це найчастіше наше з вами за них Богу молитви. У таїнстві вінчання так про це прямо і сказано, що молитвами батьків збирається, созіждеться життя дітей. І ось святі богоотці Йоаким і Анна, які так довго чекали свою дитину, вони пообіцяли, а обіцянки треба виконувати, особливо благочестиві. Вони пообіцяли Богу, що якщо в них буде дитина, вони її віддадуть Богу. І у трирічному віці, саме в цей період часу, чому саме трирічне? Кажу, що саме в цей період часу починали якби забирати дітей від мами, тобто що мається на увазі від мами? Відучали від грудей, від грудного молока. І ось саме в цей період часу можна було тоді вже дитину кудись віддати. І ось богоотці Іоаким і Анна віддають її Богу куди? Туди на виховання, де Богу навчають служити. Віддають в Єрусалимський храм. Знову ж про історичність цієї події. Починаючи з IV сторіччя, є не тільки храм Введення Божої Матері, є вже і канони, є вже і тропарі, величезна кількість проповідей з цього приводу. Тобто, фактично, в IV сторіччі вже точно було переконані всі, що подія введення в храм Божої Матері як така відбулася. Відповідно, і ми сьогодні, через 16 сторіч, довіряючись цьому досвіду Церкви Христової, вдивляємося в це введення в храм і пробуємо його зрозуміти для себе. Чому віддають Богу, чому віддають храм? Тому що те, що краще, те віддається дітям. Туди, де краще, туди віддаються наші діти. А тепер про деякі речі такі, які є внутрішніми, якщо хочете, сокровенними. В храмі Єрусалимському на той період часу вже немає тих святинь, про які сьогодні ви чули, говорить апостол Павло. Апостол сьогодні перераховує, що було в скинії Завєта, що було за першою завісою, що було за другою, де жезл Аарона прозябший, де скрижалі, де все те, що, де манна, де це все. Вже немає цього всього в Єрусалимському храмі.
Але сьогодні в Єрусалимський храм вводиться новий ковчег. Та, хто стане ковчегом Нового Завіту. І тоді стає зрозумілим для людей, чому саме вона. Тому що вона відкриває нам найголовнішу святиню нашого життя. Саме вона, потім ми скажемо, вмістить невмістимого. Саме вона стане відповіддю нашою на божественне покликання. Саме вона від всього роду людського, неодноразово ми це говоримо словами святих отців, в своєму серці скаже Бог так, що Бог зможе через неї воплотитися. І все це відбувається тому, що її мудрі батьки її довіряють Богу. І якщо ми хочемо, щоб з нашими дітьми відбулися якісь добрі події, щоб в їхньому житті все було добре, то ми так само однозначно повинні віддати їх Богу, довірити їх Богу і, звичайно, у Бога просити для них милості. Святі Богоотці Іоаким і Анна просили цієї милості до народження своєї донечки і просили, потім віддавши її в храм. Так повинні і ми робити, постійно возносити наші молитви, бо без цих молитов, без нашого благословіння ніколи в наших дітей нічого доброго не буде. Ви можете дати вашим дітям весь світ, ви можете навчити їх в декількох інститутах або університетах, ви можете надбати для них багатства. Якщо не буде благословіння Божого, якщо не буде молитви за них, нічого з них доброго не буде. І те, про що казав я вам, цитуючи свого мудрого вчителя, буде так, як завжди, що все, що прийшло махом, пішло прахом. Тому єдиний варіант, який насправді можливий, і про який сьогодні церква нам говорить, навчаючи нас, як себе правильно поводити, довірити наших дітей Богу. Як це зробити? Яка практична можливість? Очевидно, що з самого дитинства їх ми повинні привчати до тих речей, які є божественними, до тих речей, які є сакраментальними, до тих речей, які є святими. Бо коли дитина з дитинства впитає в себе, вкладе в себе, чи ми спробуємо по милості Божої в них вкласти оці всі речі, вони обов'язково проростуть. Бо прийде такий час, і ми з досвіду знаємо, навіть з досвіду нашого храму, нашої недільної школи. Дітки маленькі до нас приходять, слава Богу, все ходять. Потім до якогось періоду часу вони тут, біля нас, ми бачимо, бігають, деколи мішають нам на службі. Потім проходить якийсь час, і вони кудись пропадають, зникають. І здається, нам завжди здається, ось, знову ми щось не доробили, знову ми їх не довчили, якось неправильно виховували. Але знаєте, що відбувається потім? А потім проходить якийсь час, і ми бачимо результат. І повірте, що цей результат завжди є, завжди. Те, що вкладено нашим дітям через Богом, через благодать, через таїнство церкви, воно обов'язково проявиться. Це зерно посіяно в їх серце обов'язково проросте. Але це треба зробити зараз. Бо якщо ми про це забудемо, якщо ми цього не будемо робити, то ми потім будемо пожинати гіркі погіркі плоди того, що ми не зробили. І це також очевидно, і з досвіду нашого ми можемо про це сміливо говорити. І ось Божа Мати, яка сьогодні водиться в храм, нас навчає саме цьому – бути з Богом. Єрусалимський храм вело аж, кажуть, 15 величезних таких сходинок. І здається, що маленькій дівчинці трирічній важко туди було б зайти. Нам завжди важко кудись підніматися вверх. Все, що внизу, все, що вдолі, це доволі легкі речі. Все, що, знаєте, горизонтально, воно доволі просто. А все те, що вимагає від нас зусиль, все те, що вимагає від нас підняти голову до неба, все це вимагає величезних зусиль. І ось ця маленька дівчинка, по слову тих молитвослівів, які ми слухаємо і читаємо в цьому святі, сама піднімається туди. Чи сама? Ні. Її підтримують янголи, як і кожного з нас підтримують янголи в наших добрих трудах, в наших добрих починаннях. Поряд з нею, як і поряд з нами завжди є ті, хто не дасть нам впасти. Видимими очима, тобто так зовні, ми цього ніколи не побачимо. Але очима Духа ми це побачимо. І це відбувається всякий раз, коли ми молимось Богу, коли ми закликаємо на допомогу Божу Матір, коли ми звертаємося до святих. Хто з нас не має досвіду відповіді на молитву Нашу. Хто з нас не має досвіду, що коли важко, а ти звернувся до Бога, чи до Божої Матері, чи до святих, і відчуваєш якусь силу. Є такі речі, які неможливо описати. Може, саме тому Святе Письмо – це не книга про історію. Це книга про те, як Господь шукає людину. І деколи буває так, що ти приходиш, наприклад, до якоїсь святині, і в тебе є сумніви, бо сумніви завжди є. І насправді не треба боятися того, що ми сумніваємося. Треба боятися того, що ми не знаходимо відповіді, чи не хочемо знайти відповіді. Ось було так, напевно, з кожним із нас. Знаєте, приходиш, сумніваєшся, знаєш, які деякі речі, які, напевно, якби тобі здаються актуальними. Приходиш до святині, от в мене так було. Приходиш до святині, а читав про неї, там вивчав щось, дивився. Ну і так, знаєте, дуже так скептично відносишся, ти багато знаєш про це. Приходиш до цієї святині, приклався і зрозумів, що це святиня. І вже не потрібні ніякі аргументи, тому що насправді отам в серці, в душі Господь тобі поселяє щось таке, що ніякими аргументами зовнішніми не буде оспівано, але ти точно знаєш, що це святиня. І це не кожен з нас, напевно, може сказати про це. Є у нас в нашій родині наші добрі кумов'я, які їздять до матушки Аліпії в Голосіїво, ви знаєте. Туди збираються на службу подеколи до 100 тисяч людей. І ось наша кума говорить нам так. Ще матушка Аліпія не прославлена, ви знаєте, так? Але вона говорить, я точно знаю, що вона свята. Це досвід. Досвід людини, яка пережила щось таке, що не описується в книжках. Ось вхід в храм Божої Матері – це також наш досвід. Це не описано в Святому Письмі, як ми про це казали. Це може бути описано нашим життям. Це може бути зрозуміло нашим життям. І ще в сьогоднішній день нам треба згадати тих мудрих учителів і наших батьків, і всіх тих, хто послужили справі нашого сьогодні тут буття. Тому що, напевно, вони, як ті благочестиві богоотці Йоаким і Анна, були дуже мудрими і Богом обдарованими, бо вирішили дати нам головне І сподіваємося, що по милості Божій і молитвам Пресвятої Владичиці нашої Богородиці ми так само це передамо іншим. І тоді у нас не буде питання про історичність свят, хоч і ще раз підкреслимо, що вони абсолютно історичні. Ми будемо розуміти, що всяке свято, яке ми переживаємо, повертає нас знову до того моменту, з якого ми можемо почати відлік нашого спасіння. І саме тому сьогодні ми вже можемо сміливо казати: Христос рождається. Саме тому, що Божа Мати знає і дає нам відповідь. Христос рождається, і Божа Мати цьому слугує. А якщо вона цьому слугує і нас цьому навчає, то і ми можемо пережити цей досвід, коли Христос народиться і в світ, і в наше серце. А якщо Господь народжується в нашому серці, наше життя стає іншим, наше життя стає божественним. Так само, як і сьогоднішній день стає початком сходження у Божественне для Пресвятої Владичиці Богородиці і тої, до якої ми звертаємося, допомагай нам і спаси нас. Христос посеред нас. Рцемо всі.